Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку. І в плейлисті можна вибрати собі рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. Отже, сьогодні ми розглянемо таку машину, як BMW 5 серії. Нагадаю, вони вироблялися з 1979 року. Наразі випускаються автомобілі сьомого покоління 5 серії. Отже, подивіться, будь ласка, яка приблизна ситуація. Схожі моделі Audi A6, Lexus ES, Mercedes-Benz E-клас, Volvo S80. Сегмент E-класу. Спочатку були вони тільки в седані, а потім вже в універсалі. От мені більше всього подобається BMW 5 універсал. Майте на увазі, краще її все-таки купляти. Ось подивіться, подивимося всі покоління, як вони виглядають. От перше покоління, от такий мало вигляд. Є 12, 72 по 84 рік. 600, 700 тисяч автомобілів. Друге покоління, ось така, є 28, 81, 88 рік. Третє покоління, отаке, є 34. Ми зараз її подивимося. 1 300 000 автомобілів було випущено з 88 по 96 рік. Оце моя одна із самих улюблених, так би мовити, моделей і поколінь. Четверте, також дуже непогана машинка, але вже складніша, є 39. І п'яте покоління є 60, 61, також її всі знають, третій, 10 рік. Бачите, вони де виготовлялися: в Таїланді, в Росії, в Чинаї, в Шаньшані і в Мексиці навіть. Шосте покоління, F10, це також дуже відома машинка. Багато її знають, майже всі. Також в універсалі вона є. F11 теж дуже класна машина, але дуже складна вже починаються складнощі. А ця з 17 по 24 рік, F90, це взагалі сама-сама така краща, сама дорога. Отже, давайте подивимося, що нам пропонує Авторія. Отже, забиваємо BMW 5 серії, 3900 автомобілів, майже 4000 пропозицій. Але ми ще тут маємо вибрати собі покоління. І ось подивіться, оці є 12, є 28, є 34, є 39, бачите, всі покоління в продажі є. F10, і потім є ще G30, бачите, G60. Ну, ми їх не будемо роздивлятися, ми глянемо покоління тільки Е34. От в універсалі є і в седані. Дивимося, скільки їх є, їх є 250 автомобілів на всю нашу державу. Застосовуємо і дивимося, які. Ось є сама дорога, 20 тисяч доларів, але ми потім на неї подивимося. Ми спочатку дивимося від дешевих. Ну, подивіться. Від самих дешевих, які їздять, ну, таких більш-менш нормальних, це не обдертих, там таке от плюс-мінус, можна собі глянути. Можна собі глянути, от, наприклад, таку машинку 90-го року, двохлітровий газ-бензин, 400 тисяч, прийшла 1600 доларів. Може і за 1500, за 1400. От дивіться, машина на ходу, а потрібно заміну датчика якогось маленького там та і все. <clears throat> Але дивіться, що він пропонує, як вона виглядає, ця машинка, подивіться, будь ласка, бачите. Тобто колеса такі дуже гарні. Бачите, от подивіться, нова в нього вже є магнітола така, ніби полусенсорна, полукитайська якась. Отже, бачите, за 1600 доларів можна собі знайти таку машинку. Ну ладно, це тут якийсь датчик треба, от за 1600, за 1700. Бачите, і от, наприклад, цього хлопця там та сенсорна магнітола така є, от я вам зараз покажу, як можна сюди спокійно поставити парктронік. От зараз, секундочку.
Ось я в минулих відео показував, що таку магнітолу за 2000 можна купити. Навіть з смартфона є система Dplay. Ось подивіться, як вона виглядає, бачите. Це не реклама ніяка, це ви можете собі на будь-якому сайті глянути. 2000 гривень ви маєте таку магнітолку. Ставите собі в топ BMW, і вона у вас нічим не гірше виглядає, ніж Tesla. Розумієте? Ось подивіться, парктронік 499 гривень коштує. Бачите, раз, два, три, чотири. Парктроніка, ось як вони працюють, можна раз, два. От бачите, на бампер він встановлюється. Німецькі парктроніки, ну то зрозуміло, можливо, китайські. Але суть така, що 500 гривень і маєте парктронік. Все. Які проблеми? Дивіться, простота установки, без необхідних внесень. Самому навіть можна просверлити пару дірочок і туди позапихати ті датчики і провода вивести собі в салон через багажник, наприклад, і через сідушки там вниз дати. Все. Має компактний та непомітний дизайн, не псує вигляду, можливість регулювання сенсорів. Коротше, 500 гривень парктронік маєте. Це вітряки я дивився. Дивіться, друзі, до того BMW за 1600 доларів можна додати таку масаж. От завжди кажуть, там хто продає, я дивився різні автомобілі США, масаж, підігрів, масаж, підігрів. 650 гривень, подивіться, бачите. І маєте собі накидку з підігрівом та масажем. Все, вон навіть пульт є. Любий собі ставиш варіант, і воно працює. Поламалася через 2-3 роки ця накидка, викинув її, так би мовити, не хочу говорити куди, купив собі нову за 600 гривень і маєш. Все. І не треба сідушки ті всякі пантові мати і тому подібне. Ось, друзі, я знайшов в магазині «Розетка», це не реклама, але все одно ще покажу. За 600 гривень паркувальний радар, бачите? Також навіть вивід є на екран, все, що потрібно, можете собі глянути. 600 гривень той самий парктронік. Отже, ми подивилися, що BMW в такому більш-менш нормальному стані з великим пробігом можна взяти за 1600, за 1500, за 1400 доларів, так би мовити, п'ятої серії. Та, це старенька машина, та, можна сказати, що вона корч не корч, але якщо вона оброблена, підварена нормально, і двигун в нормальному стані, з гарним якісним дизелем, двигуном, тут можна їздити, їздити, або з бензином. Зараз я навіть покажу. От давайте подивимося ще, які від дорожчі є машини. От подивіться, як хлопець зробив в Києві 89-го року, є 34-ю, і він хоче за неї 20 тисяч доларів. Ця взагалі 13 тисяч. Ви подивіться, як люди роблять автомобілі. Ця 12 тисяч. 92-й рік 12 тисяч. От давайте ми глянемо цю за двадцятку, що він пропонує. Дивіться, давайте глянемо, що він пише тут. Тяжкий люкс в єдиному екземплярі. Розбиралась до голову кузову і з нуля робилися. Кузов оброблений, пофарбований два шари дорогою фарбою, віброізоляція, коробка мотор замовлено з Німеччини. Ну, коротше кажучи, та 30 більше тисяч доларів вкладено в автомобіль, продає за 20. Давайте глянемо, який його вигляд і наскільки можна самому так підробити таку машинку. Ось, друзі, гляньте, гляньте, як він зробив салон, бачите, я карту зробив. Тут таку китайську гірлянду повісив, бачите, ніби вона така, ось вона також, як і фари, в цю п'ятерочку вклав. Подивіться на салон, зараз я покажу всередині. Ось подивіться, як в салоні зробив. Поставив от таку, як я показував, за 2000 гривень сенсорний екран. Оці всі гірлянди такого кольору. Так само в Китаї можна придбати на розетці оці всі підсвіточки такі сині. І все, і чим вам не Tesla Вайка або не Lucid якийсь за 100 тисяч доларів. Бачите, вигляд, звичайно, просто суперовий. Дивіться, дивіться. Все самому можна зробити, не переплачувати в 10 разів більше.
А ось, друзі, є така п'ятірочка, є 34 в універсалі. Дивіться, за 2300 в Кременчуку Полтавської області. Подивіться, універсальчик. Бачите, тобто сюди, відкривши кришку багажника, можна що хоче запхати. Хоч бочки, хоч холодильник, хоч дошки якісь, будь-що хочете. І ви подивіться, її можна навіть за 2000 взяти в універсалі. Мені більше в універсалі, звичайно, подобається. Ось, подивіться, як він виглядає. І навіть він тут показує салон, який, ви подивіться, шкіряний салон, бачите, який світлий. Його відчистити, замазати там всякими примочками, і він взагалі буде нічим не гірший цей салон, ніж в Тесли. Бачите, це накидки, а це вже в нього справжній ніби. Ось яка шкіра. І ось ще, друзі, вам хочу показати, які двигуни туди ставилися. Значить, дивіться, це дизельний двигун. М21, ви подивіться, це простий, простий дизельок, так би мовити. Нічого тут складного немає. Бачите, ніякого бітурбо немає. Абсолютно. Ніякого бітурбо немає. Ніяких турбін і тому подібне. Тобто воно буде працювати, воно зараз працює вже 40 років, воно ще 40 років оцей двигун пропрацює. Але він з 83 по 91 рік, М21. А вже наступний двигун був М51. Ось це також всі його знають, цей двигун. Він отак от в ряд туди йде, там далі під склом вже коробка передач і пішов карданний вал туди на задній привід, так би мовити. Ну це теж дуже гарний двигун, простий, також, скоріше всього, що мільйонник. Ось як він виглядає. Ремонтується, так і кажуть, на колінки. От наступні вже М57 йшли двигуни. Вони, дивіться, він переможець двигун года 3 роки підряд. Ви бачите, отакий двигун. Ну це вже він з 98 по 2013. А у нас машина зараз на огляді там до 98 року. Ну це таке, я так показав, але це вже турбодизель, це вже такий складніший двигун, і в ремонті він складніший. Ну таке. Хоча, бачите, цей двигун М51 теж написано з турбонаддувом, з водяним охлажденням, ТТТ, але все одно це мільйонники двигуни, це однозначно. Я десь таке читав. Якщо не давати йому просратися, а їздити акуратненько на тому універсальчику BMW, то воно буде служити і служити. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, купляйте собі таке BMW, але не ганяйте, не позорте, так би мовити, людей, які їздять на BMW. Що кажуть, BMW-істи там не включають поворотники і тому подібне. Треба їздити акуратно, культурно, виважено і розумно. Підписуйтесь, дякую.